Привіт! Поговоримо? Знаєте, дуже люблю поради. Особливо ті, які ніхто не просив, а їх все одно дають. І я зараз не про ті поради, коли нам дають якісь експерти, які щось знають, десь вчилися, можливо, знають, як краще, і їхні поради зовсім не нав'язливі. Вони такі, знаєте, ну, можете спробувати ось так, от наука говорить ось так, і ви це пробуєте. А я люблю ті поради, які дають люди, в яких ми їх не просимо і взагалі не цікавимось. Ну, там, допустимо, ви в магазині, у вас мала дитина, і ваша трирічка вирішила показати, хто дома господар. І починає там, не знаю, тупати ногами, лягати, або просто собі лежить, або ще щось. І підходить якась вибіркова жіночка і починає вам розповідати про те, що ой, а там я не так виховувала, або там ой, а я би по дупі вже дала, а я ще щось там, а я ще щось там, вона вам на голову. Тобто вона починає розповідати вам, як виховувати вашу дитину, як за нею доглядати, як її виховувати. Хоча невідомо, як виховані її діти. І чи справді ці діти такі ідеальні. Бо, як показує практика і мій власний досвід, коли давали поради про виховання дітей, були ті, які класні, які чудові, за які я дуже вдячна. Але були ті люди, до яких я би в останню чергу бігла за порадою, особливо стосовно дітей, оскільки їхні діти і їхній метод виховання не дав тих результатів, щоб я хотіла, щоб мої діти рівнялися на цих дітей. Ну, тобто, там абсолютно різні цінності, абсолютно різне виховання, абсолютно різні там моменти. Якщо тим дітям було ок жити так, то, наприклад, я для своїх дітей хотіла би іншого життя. Або мені дуже подобається, коли, знаєте, про здоров'я, ой, це така дуже класна порада, це коли там, а моєї там братової чоловік вилікувався від онкології за допомогою чудо води. І байдуже, що це чудо-вода там швидше просто полегшила, ну не те, щоб там полегшила, а відстрочила справжнє лікування, тому що є хвороби, є стани, які чудо якимись там препаратами народною медициною не лікуються. І я не проти народної медицини в розумних цілях, але насправді є ті моменти зі здоров'ям, де народна медицина не може допомогти в повному обсязі. Вона може підсилити традиційну медицину або там бути в комплекті, але не може повністю замінити. Є якісь абсолютно легкі, там, ну, наприклад, якщо це в нас там будь-який вірус, і там, знаєте, треба там попити чай з малини, попити чай з лимоном, то це окей. Але якщо ми говоримо про якісь серйозні захворювання, то слухати поради про те, що кум, брат, сват лікував так чи інакше, це дещо, ну, це кожному на свій розгляд, але дещо по-дурному. Або стосовно того, як ми живемо. Особливо, коли, знаєте, жінки, оця фраза мені вона дуже подобається, там, я терпіла і ти терпи. Ой, та колись жінки, ой, там чоловіки завжди себе так вели, і от всі жінки завжди це ковтали, і ніби і ти там ковтай. Я не знаю, які жінки і що там, і як це відбувалося раніше. Я не жила в тих часах, коли це відбувалося раніше, але ми живемо зараз, в теперішньому світі, де жінка може себе забезпечувати, де жінка може жити щасливо з чоловіком чи без чоловіка, де жінки абсолютно адекватно поважають себе і люблять себе. І, відповідно, жінка в теперішній час буде поважати і любити того чоловіка, який буде поважати і любити її. І якщо якась там цьоця Марина, яка прожила з чоловіком-алкоголіком, який над нею знущався все життя, і для неї це норма, то це не означає, що для мене такий спосіб життя має бути нормою. Чому я абсолютно здорова, нормальна, з руками, ногами, з головою жінка, маю терпіти чоловіка-алкоголіка? Бо що? По-перше, ми намагаємося не обирати цих чоловіків-алкоголіків, тому що там раніше було дещо складніше з тим, як виходила заміж, тому що там, знаю, що були моменти, коли там батьки між собою вже домовились, і дівчина, яку видавали заміж, взагалі не мала як такого права вибору, і там десь по любові це взагалі не відбувалося, і десь там дізнатися, який він, і дати гарантію. Та й зараз, в принципі, ви не можете дати гарантію по жодному там чоловіку чи по жодній жінці. Ще особливо люблю оці поради. Ну, ти ж бачила, за кого ти заміж виходила, чи там ти бачив, на кому ти женився, то тепер, знаєш, терпи. Не бачила. <laughs> Ви не можете передбачити. Навіть якщо ви там психолог, екстрасенс і ще щось там, ви не можете передбачити усі моменти спільного подружнього життя. Ви не можете побачити, як людина зміниться, в яку сторону вона зміниться протягом якогось певного періоду життя. Ви не можете зрозуміти, як людина буде реагувати на ті чи інші проблеми в спільному побутовому житті. Ви не можете дати гарантію, що ваш чоловік єдиний, неповторний, і він таким буде все життя. Ви не можете дати гарантію, що жінка, яка там 5 років бувши в декреті, була одна, не проявить свою іншу сторону через 5 років. Нема такої гарантії. Ми не бачимо майбутнього, ми не можемо передбачити, як буде. І ось ці поради, щось типу, ну, бачили, що береш, як там, бачили очі, що брали, так їжте, хай повилазить. Ну, воно не завжди так працює. В даній ситуації, в даному способі життя, в даній еволюції цього життя ми завжди маємо вибір. Ми можемо продовжувати рухатися в тому напрямку, в якому ми є, і, тобто, терпіти все те, що нам дається, або ми маємо право вийти з цього і переобрати інше, і будувати інше. А слухати поради, оці, я не розумію взагалі, для чого їх давати, ці поради. Якщо мене не просять, я не лізу. Немає змісту лізти в чуже життя з своїми порадами. В тебе є певний твій досвід. Ти формуєш свою думку про світ і про життя згідно свого власного досвіду. І твій досвід може відрізнятися від досвіду інших людей. Тому не можна сказати, що, наприклад, там, моя думка про ту чи іншу ситуацію буде правильною для людини, яка виросла в інших умовах. Наприклад, для людини, допустимо, давайте візьмемо живий приклад, для людини, яка побудувала або перебуває в здорових стосунках з чоловіком, тобто в них абсолютно здорові стосунки з чоловіком, вони там багато спілкуються, в них відкритий діалог, вони люблять, поважають і цінують один одного. Вона зовсім по-іншому буде дивитися на шлюб і на сім'ю, ніж людина, яка, наприклад, мала досвід насилля в сім'ї, образ, алкоголізму, якоїсь наркозалежності чи там алкозалежності. Тобто людина, жінка, одна, яка і одна, і друга заміжня, але одна в щасливому шлюбі, одна в нещасливому шлюбі. Вони абсолютно по-різному будуть дивитися на шлюб. І, наприклад, якщо до них прийде дівчинка, якій там 18 років, буде питати, чи варто виходити заміж, то одна скаже варто, інша скаже не варто. Тому немає такого, якщо ви якось виховували своїх дітей, то не означає, що цей метод виховання буде підходити іншим батькам. І не обов'язково, що він буде підходити під інший темперамент дитини. Кожна дитина має свій темперамент, свій характер, свої соціальні навики, своє бачення, свою думку, свою індивідуальність. А ви приходите і кажете: ой, мої діти так робили, і твої хай так роблять. Та не будуть вони так робити. Навіть розмова, там, навіть В який період починають говорити, в який період починають сидіти, в який період починають їсти, в який період все, що діти роблять, вони роблять по-різному. Нема так, що в мене двоє дітей, які абсолютно по-різному почали розмовляти, які по-різному почали ходити, які по-різному розвивалися взагалі. І зараз вони абсолютно різні. Я навіть не можу застосувати ті самі методи і прийоми виховання до власних двох дітей. Тобто до одної одне працює, до іншої друге працює. То як можна іншій людині прийти, іншій мамі і казати: ти недобре виховуєш, треба по-інакшому. Треба отак, як я кажу. От якщо в твоєї дитини істерика, треба обов'язково взяти і дати їй по сраці. І що це дасть? Це дасть, що ваша дитина буде думати, що мама на неї ображається, мама злиться, і мама, коли вона виявляє свою думку, пригнічує цю думку і буде боятися. Чи навпаки треба знайти метод, як в цій істериці допомогти дитині, щоб ці істерики припинилися, а не просто приглушити їх силою. Тому перед тим, як роздавати свої поради, подумайте добре, чи варто їх комусь давати, якщо вас про них не просили.